Всім привіт! Ви на каналі Puppy Dreamers. Сьогодні ми будемо показувати подарунки, які нам подарували на день народження. Ну що, поїхали? Для початку це подарунки від батьків. Нам подарували ось такий набір пряників, щоб їх малювати. Ми ще не відкривали, але знімемо, якщо ви хочете, обзор, туторіал, як робити ось таких красивих пряників. Далі нам подарували ось таку книжку від Roblox.
Вона дуже гарна. Тут розповідається про ігри, які ж можна погуляти. Тому ось така класна книжка.
Ось такий набір чаю від Ловаре. Це мій, це моя любима фірма від чаю. Дуже її люблю. Тут п'ять смаків. Мені дуже сподобалось. Дякую. Ще нам подарували гроші, але ми вам не будемо його показувати. Далі йдуть подарунки від нашої подружки Надійки.
Перше, це ось така картина, яку мені подарувала вона. Це картина з брилянтиками або з камінням. Ось як вона виглядає. Можливо, покажу вам вже, коли все закінчу. Ось так виглядає.
Це для Яни. А для мене мені подарували картину по номерам. Ось такі красиві котики в Парижі. Мені дуже вона подобається. Я вже почала малювати, тому що не втрималась. Я люблю малювати, і це мені було просто по кайфу. О, теж вам покажу, як вийде. Та це ще не все. Вона нам подарувала,
подарувала нам два, дві коробки. Ось так вони виглядають.
Дуже гарні. Якщо ми відкриємо їх, що тут буде? Тут у нас йде спочатку, у нас різні, ось так. Спочатку йде ось така резиночка, у мене рожева, і вона така світло-коричнева.
Так.
Потім йде стругачка, у мене така.
У мене жовтого кольору.
Я вже відкрила. І ось такі зайченята. Потім у нас йдуть ще дві ось такі гарні резиночки. Дуже сподобались мені. І, наприклад, на косички піде. Та ще одне з того, що подарували, це ось такі блокнотики. У нас вони різні. Дуже класно. Але це ще не все. Вона подарувала, вона подарувала зеркальце.
Таке.
У мене таке же, але синього кольору.
Подарувала гроші і жилейки.
Але ми їх вже з'їли.
Тому дякую велике Наді за подарунки, за привітання. Давайте поїхали далі. Далі наступною нашою подругою, яка подарувала нам подарунки, це Іра.
Вона подарувала ось такі дві, два пакетики для мене і для Яни.
Мені.
Давайте же спочатку мої подарунки. Ось так виглядає пакетик. Дуже гарний, дякую. Спочатку йде ось такий набір кістей, з якими на кінці такі, як плавці.
Плавцями.
Вони дуже гарні, мені дуже сподобались. Ще вона мені подарувала ось такий бальзам для губ рожевий. Він дуже смачно пахне. Пахне як баблгам. Мені, мені дуже подобається, просто муа. І останнє це ось такий набір робити мило. Робити мило своїми руками. Я спробую, може, може вам і покажу. І ще вона подарувала шоколадки, але ми їх теж з'їли.
Результат. Так, далі в мене. Це в мене теж такий бальзам мого улюбленого кольору, фіолетового. Він всередині ось такий, дуже га- смачно пахне. Дякую. Далі йдуть ось такі міні-спонжики. Вони дуже малесенькі і дуже потрібні.
З єдинорожкою.
Тому дякую велике, будемо використовувати. І оста... предостаннє це ліска для бісеру. Я її використовую для виріб, всяких фігурок, для колечок, аксесуарів. Дякую. І останнє це ось такі карточки, настільна гра. Е, називається «Слова заборони».
Якщо хочете, ми зможемо пограти і вам зняти на це обзор відео. Теж вона подарувала їй шоколадку, але ми це все вчора з'їли.
Так.
Було дуже смачно. Дякую всім за подарунки, за привітання. Нам дуже приємно. Та на цьому все, і ми закінчимо.
Всім па-па!
Па-па!